Привіт, друзі! Я вас вітаю. Також вас вітаю ця змія, яка називається сосна Банкса, а саме сорт називається Uncle Fogy. Дуже цікавий сорт, плакуча форма цієї сосни, яка дійсно нагадує якусь змію. Подивіться, які величезні, м'яко кажучи, прирости. О, я навіть не знаю, <laughs> скільки це, ну, давайте, а ну, 15, 30, десь біля 45 сантиметрів, ось такий прирост цього року. Я насправді дуже-дуже приємно здивований <laughs> і цікаво, коли вона буде рости. Можливо, буде трошки далі буде повзти. А коли купував цей сорт, я не думав, що він буде в мене. Ну, він шаг. Я про нього мріяв, тому що сосна Банкса — це щось дуже цікаве. Її гілки, вони, іголки, вони не дуже не схожі ні на гірську сосну, ні на сосну там нашу Сільвестріс, ні на чорну, ні на яку абсолютно. Типу, це щось інше. А особливо голочки, вони такі ніби як пластикові, такі дуже, чи гумові, не знаю. Ну, дуже цікава штука. От. А також, що цікаво, те, що саме цей сорт сосни, він є плакучий і навіть, напевне, більш повзучий, тому що подивіться, як цікаво, хвилею такою. І бачите, вона не жаліє на бокові прирости, не треба нікого там прищіпувати, лякати, перелякати. Взагалі, думаю, що отакі всі, те, що таке курйози різні, якісь там викривлення, різні потім, що там, типу, різні там варігації, різні скручення, їх, в принципі, не треба трогати. Вони прекрасні своєю такою безформеністю, напевно, і... Ой, як це правильно. Коротше, в общем, що я вам скажу, дуже красива штука. В першу чергу хочу вам показати, яка вона симпатична. О, дивіться, вона навіть що шишку закладає. У нас сьогодні вперше за 1000 років дощ. Ну, напевно, точно за травень це вперше дощі йдуть. Сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас, боже, 20 травня, походу, да. До речі, сьогодні вже останній день тільця, так що мій знак уже перетворюється на близнюка. <laughs> Ось, коротше, такі справи. Заводьте собі сосну Банкса, вона дуже цікава, незвичайна, 100% я впевнений, що у вас не буде людини, яка скаже, а що це таке? Не скаже, вірніше. Тут ось у неї, бачите, перші голочки щось пожовтіли. До речі, рекомендую, коли у вас молоді прирости на соснах і на ялинах, обстежити обов'язково на наявність тлі, тому що попелиця, вона, українському попелиця буде, а не тля, весь мир тлен. Коротше, то вона така дуже підступна, і потім дивишся, а що таке? А воно сидить така коняка така жирна тут на цьому і жре. Це, до речі, у мене часто було таке на сосні Тунберга, але це вже абсолютно інша історія. Па-па, з вами була Сосна Банкса і я, Руслан. Па-па.